Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, сталося те, що давно вже прогнозували, а саме Авдіївка перейшла під контроль російських окупантів. Але, на жаль, сталося й те, чого в принципі не повинно було статися. Через продажну владу Зеленського, яка тягнула час і чекала американських грошей, Україна втратила тисячі своїх героїв, тисячі військових, які загинули у Авдіївському котлі. Але давайте по порядку. Починаючи з кінця 23-го року, українські військові експерти, а також західні військові експерти вже писали, що ситуація в Авдіївці просто критична. І якщо Україна не почне виводити звідти своїх військових, то будемо мати ще один котел і дуже багато загиблих. Але Зеленському абсолютно плювати на українців, тим більше на військових. Всі оці брехні про те, що ми цінуємо життя кожного військового, це все просто брехня для єдиного телемарафону. Вони тягнули час і чекали, поки США виділить нам гроші. Для того, щоб показати, що типу, ну дивіться, ми без грошей ось як воюємо. А якщо ви нам ще виділите гроші, дасте зброю, то ми взагалі егегей, перемога, кордони 91-го року і погнали. Відмічу одразу, що Залужний був абсолютно проти утримання Авдіївки. І наскільки б я негативно не відносився до Залужного, тому що для мене що Залужний, що Зеленський, вони абсолютно однаково винні у загибелі всіх українських військових і всіх українських людей. Бо вони прекрасно знали, що буде війна, але нічого не зробили для оборони України. Так от, Залужний був проти утримання Авдіївки. Саме тому його було звільнено і на його пост було призначено м'ясника Сирського. Саме того Сирського, який героїчно просрав Бахмут і поклав там десятки, а можливо й сотні тисяч пацанів. І от коли ситуація в Авдіївці стала вже абсолютно критичною і треба було максимально швидко виводити звідти військових, що зробив Сирський? Правильно, він закинув туди ще й третю окрему штурмову бригаду. Причому не просто закинули, а ще й рекламу дали на весь світ, навіть в західній пресі про це писали. І знову ж таки, все це було зроблено для того, щоб потягнути час. Тому що саме в цей час Зеленський був на Мюнхенській конференції і підписував з Німеччиною гарантії безпеки, з Німеччиною, там, з Францією. Ну і уявіть собі, як це президент приїжджає підписувати гарантії безпеки, а в самого там Авдіївку забрали. Саме тому Сирський максимально до останнього тягнув і не виводив звідти військових. А коли військові отримали вже команду відходити від своїх позицій, це вже було занадто пізно. Саме тому вони були розстріляні просто як мішені в тірі. Як повідомляє депутат Петро Дербаль, при відході близько 850 наших військових або загинули, або потрапили в полон. Але це він озвучує, скажімо так, більш офіційні цифри. За неофіційними даними, ця цифра сягає декількох тисяч. Дуже великі втрати понесла 110-та бригада, яка потрапила в оточення. Дуже багато військових потрапили в полон. Сотні поранених військових взагалі не евакуювали, просто за ними не приїхали. Сказали, що заберуть, але не забрали. Іншими словами, президент Зеленський разом з головкомом Сирським просто злили українських військових.
Але з'явилася ще одна цікава інформація. Командири деяких підрозділів домовилися із росіянами, саме так, домовилися про те, що поранених військових, яких просто не можуть забрати, що росіяни їх просто заберуть в полон, ну а потім вже під час обмінів їх обміняють. Так от, Офіс президента надав наказ Службі безпеки України розібратися з цими командирами. Як це так, що вони дозволили собі без команди зверху домовлятися з росіянами? То якщо вони тут зараз домовились, про що вони далі можуть домовитися? Ось про що думає Офіс президента. Не про те, як зберегти життя військовим, а про те, як не втратити свою владу. І ще раз повторюсь, їм абсолютно плювати на життя людей і на життя військових. З іншого боку, а чому їм переживати за це, якщо можна ще набрати людей на вулицях? А якщо, не дай Бог, приймуть отой антинародний закон про мобілізацію, то це взагалі буде повна жопа, тому що на війну будуть тягнути всіх. Ну і саме погане те, що втрата Авдіївки, вона відобразилась на всій лінії фронту. Паралельно росіяни почали наступати на запорізькому напрямку, і не просто наступати, а успішно наступати і відбивати позиції біля Роботино, які і так важко відвоювали Збройні сили України під час літнього контрнаступу. Лінія фронту просто тріщить по швам. Росіяни зараз відчули отой кураж, який був у Збройних сил України, коли вони звільняли в 22-му році Харківську область. І якщо зараз не вдасться втримати їх, то Україна буде мати дуже великі проблеми. Але про все це ви ніколи не дізнаєтесь з екранів єдиного телемарафону, тому що там все було класно, організований відхід з Авдіївки, втрат немає, проблем немає. Як то кажуть, все як запланували, так і здійснили. Ну а мінус кілька тисяч військових – то лише статистика. Ну а якщо ви хочете знати ще більше цікавих, корисних, а головне правдивих новин, запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю.